Сьогодні в нас на огляді ось така гарна книга. Це знову ж книга не дуже поширена, не дуже популярна, специфічна. Однак в цьому випадку я маю підозри, що вона буде потрібна багатьом в майбутньому, а саме тим, хто захоче прожити певні події свого життя і не передавати їх в спадок своїм дітям і внукам. Книга легенди і, мабуть, можна сказати, бренду розстановок Берта Хеллінгера «Великий конфлікт». Книга про війни, національну ворожнечу, ненависть, про совість і волю до знищення, і як це впливає на родові сценарії, родові програми. Про те, як діти і внуки учасників воєн, солдатів, тих, хто вбивав, і тих, кого вбивали, несуть ці історії все своє життя. І тут буде йтися не про виключних з роду, не про вбивство в роду, про яке в нас вже є багато відео. В цій книзі буде йтися про щось більше, про динаміки, більші за людину, більші за її життя, про великі конфлікти етнічні, міжнародні, про світові чи навіть всесвітні динаміки воєн і знищень, на які людина не може вплинути, і про місце людини у цьому всьому потоці. Кому точно варто було б прочитати, і навіть не просто прочитати, а вникнути, можливо, кілька разів прочитати цю книгу. Тим, кого всередині живі етнічні чи національні чи інші глобальні конфлікти, війни, чистки, геноциди, без різниці, скільки часу чи скільки поколінь від їх закінчення пройшло. Якщо конфлікти в сім'ї не прожиті, їх будуть відчувати на собі нащадки. І ви дуже ймовірно згадаєте сім'ї, які дуже ненавиділи або зневажали людей якоїсь національності чи якоїсь певної групи, і їхні діти чи внуки одружувалися з представниками цих груп чи національностей. Це лише найяскравіші прояви таких динамік, коли війна, яка давно закінчилась на землі, продовжується в сім'ях покоління за поколіннями. Книга Хеллінгера «Великий конфлікт» покаже вам, що насильників і жертв не існує. За всіма динаміками є якась вища сила. В книзі буде йтися про совість особисту і колективну, про те, як вона працює, про гідність, про ненависть, помсту, повернення і відкуплення. І, мабуть, найголовніше, про долю в контексті воєн. Тут будуть розглянуті на прикладах динамік наслідки відомих подій між німцями і євреями, між росіянами і німцями, інками і іспанцями, і навіть між поляками і українцями. Але в кінцевому результаті всіх цих конфліктів виступає прийняття, примирення і навіть любов. Це та кінцева, до якої їхатиме ця маршрутка. Питання лише в тому, скільки поколінь будуть змінювати один одного за кермом, поки хтось з них наважиться з'їхати з кільця в сторону прийняття і примирення. І раз вже про це мова в контексті відео на вихідних, я б ще додав, що багато кому вигідно, щоб ця маршрутка їздила по кільці колами, Але точно не тим, хто їздить в ній. Їздить часто кількома поколіннями. Щодо фізичних властивостей, власне, книги цього видання, до речі, видання тут теж невідоме, можливо, мода зараз така, але це видання ніби ще 2011 року, ну, принаймні так пише в книзі, хоча написати можна що завгодно. Однак вибору особливого, якщо ви захочете купити книгу, не буде. І його, мабуть, і не потрібно. Книга зроблена дуже якісно, тверда обкладинка, цупкий сніжно-білий папір, шрифт, можливо, міг би бути трошки більшим. При читанні це в мене не викликало труднощів, але підозрюю, для декого маленький шрифт може мати важливе значення. Зато малий шрифт дозволив зробити більше вільного місця і більше світла в самій книзі. Я б навіть сказав би, що це місце для того, щоб кожен сам написав туди щось своє. І якщо ви будете читати цю книгу з вниканням, не підганяючи себе, шукаючи сказане між рядків, порівнюючи світові події, події своєї сім'ї, вам точно знайдеться, що записати. Як бачимо з обкладинки, ця книга теж специфічної серії. Зверху є оригінальна смужка з надписом «Системна терапія і консультування». Книги з такою смужкою надзвичайно цікаві, я хочу зібрати їх всі. Для чого я це озвучую тут вголос? Для того, щоб Всесвіт розумів серйозність моїх намірів. На мою особисту суб'єктивну думку, саме цю книгу Берта Хеллінгера треба буде почитати, ну, скажімо так, багатьом навколо. Інше питання, що для цього повинен бути потяг, повинно бути бажання залишити, прожити, вирішити, виразити і прожити. На жаль, я маю підозри, що більшість обере варіант передавати свою ненависть і біль своїм дітям, а ті вже своїм. Між тим, життя не буде просто за цим спостерігати і всіляко підсвічуватиме. І тим болючіше, чим впертіше люди витіснятимуть рішення конфлікту воєн, які закінчилися поколінням тому на землі, але тривають в серцях нащадків кожного дня. І що обрати, прожити чи передати нащадкам, кожен має право обирати самостійно. В кінцевому результаті все це досвід. Читайте книги і відкривайтесь до нових знань, нового світогляду. Розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.